Остання вправа на букву А, де нам треба з'єднувати букви за кольорами. Вона називається літачок. Вона мені дуже подобається, тому що тут треба керувати літаком. Внизу буде написано наше завдання, точніше, тут буде розміщена маленька А, і нам треба подивитися на її колір і знайти хмаринку, де буде на ній написано таку ж букву такого ж кольору, тільки велику. Будьте обережні, облітайте хмарки, які вам не підходять. Чому? Інакше ваші життя, звісно, пропадуть і ви не закінчите гру. Будьте уважні, особливо подивіться уважно на хвіст літака. Саме хвіст літака може зачіпати інші непотрібні нам хмарки. Ну що, полетіли? Ось ваше життя. А ось наші. Треба облетіти, облетіти, облетіти. Ось. О, ура! Зелена тепер буква. Бачите, зелена? Ось, нам зелена треба. Так. А що ж буде, якщо ми неправильно влетимо в хмарку? Ось, наприклад, зараз я не керую і влетіли неправильно в хмарку. Бачите? І у нас життя теж пропало одне. Тепер три життя у нас залишилось. Так. А тепер нам треба знайти хмарку з червоною буквою. Ось так. І ми молодці! Можемо подивитися відповіді, побачити, де ми помилилися, чому ми помилилися, подумати, щоб зробити на наступний раз швидше і, звісно, не помиляючись. Ми так можемо? І я навіть впевнена. Я вам іще багато різних вправ підготувала. Тому до зустрічі!